Канів, Тарасова гора. Ми прийшли на Тарасову гору. Шевченківські дні. Пам'ятник Тарасу Шевченку. Якраз дев'яте-десяте березня. Шевченківські дні. Чути навіть співають вірші Тараса Шевченка. Тарасова гора, Канів. Там є вигляд на водосховище. А, тут музей Тараса Шевченка, там далі видно. Тарасова гора. Раджу побувати. Дуже гарно, цікаво, музей працює безкоштовно в Шевченківські дні. дев'яте-десяте березня тут завжди збирається багато людей. Екскурсія безкоштовно в музеї. Вшановують пам'ять Тарасу Шевченку, ставлять квіти до пам'ятника. Ось, біля пам'ятника багато квітів. Канів, гора Тараса Шевченка.
А вона фонарик взяла хоч чи ні?
Прапори, квіти, вшанування пам'яті.